Вітаю вас, мої улюблені глядачі. Сьогоднішній подкастик у нас буде присвячений танчику ПТ або pt16. Це польська модифікація мого улюбленого в лапках танчика Т-72. Ну що ж, давайте почнемо. Будемо розбирати його, так би мовити, по гвинтикам, тобто, яка у нього саме технічна характеристика, так, тобто, які у нього технічні характеристики, і звідки він взагалі з'явився, <laughs> навіщо він з'явився, чи він актуальний, чи він не актуальний. І, власне, ну, само собою, моя думка, ну, тобто, а навіщо ви ще можете дивитися це відео? Тобто, власне, ну, я сподіваюся, що ви сюди прийшли за моєю авторитетною думкою, само собою, за моїм диванним пивним світоглядом. Так ось, починаємо. <clears throat> PT-16 – це модифікація Т-72 польська. Так, тобто вже з цього можна зробити висновок, що це модифікація, швидше за все, ну, це якщо ми так, ну, не знаємо так, інформації, якщо у нас немає на руках, що це була б модифікація ПТ-91 твердий, так, який в свою чергу є чим? Правильно, радянською експортною версією Т-72, якщо не помиляюсь, то це Т-72М1, особливістю якої є там наче приварена якась там 16-мм бронеплита на верхню лобову деталь, але загалом то це модифікована Т-72А, у якої броня, ну, така собі, там в башті ось ці піщані стрижні, ну, або ж кварцеві стрижні, коротше, факту піщані стрижні. І верхня лобова деталь дуже схожа на верхню лобову деталь танчика Т-64А. Там, якщо не помиляюсь, 60 мм броні, потім 100 мм текстоліту і ще раз 40 мм броні. Начебто там якось так, чи там 50 мм. Коротше, чесно, взагалі, яка різниця? Там наче 60 і 40, по-моєму. Тому що у танчика Т-64А там 80 і 20. Знову ж таки, якщо я ще це все правильно пам'ятаю, коротше, щось там близько того. Суть яка? Суть в тому, що бронестійкість ось цієї верхньої лобової деталі, ось цієї комбінованої броні ось цих танчиків, вона в основному мала б протистояти кумулятивним снарядам за рахунок текстолітового елементу, який мав би розсіювати кумулятивний струмень. Тобто, за рахунок цього вони, власне, тоді, ось ці танчики, так, радянські, саме радянські, тому що це, ну, це не стільки польський, скільки радянський танк.
Саме за рахунок цього вони б мали мати свою ось цю, ну і мали на той час непогану бронестійкість, тому що на той час світом бронепробиття правили кумулятивні снаряди, тому що саме їх розвивали, з'являлися ось ці протитанкові керовані ракети, протитанкові кумулятивні засоби, кумулятивні танкові снаряди, ну і всіляке ось це ось таке. А саме вони становили найбільшу загрозу, і саме проти них розроблялися ось ці заходи для захисту танків. Власне, динамічна броня з'явилася також спочатку для того, щоб протистояти саме кумулятивному струменю. Навіть екрани, ще у Другу світову екрани на танках з'явилися саме для того, щоб протистояти ось цим всіляким базукам, панцерфаустам, панцершрекам, піатам і ось цьому всьому, коротше, приколяхам ось цим, по факту для смертників, тому що для того, щоб вистрілити з них, треба було підібратися для танку прямо, ну, на надзвичайно близьку відстань. Але навіть тоді люди розуміли, що екрани і захист від кумулятивних засобів – це важливо. Але я трішки відволікся. Коротше, PT-16 це по своїй суті дуже, дуже, ну прямо ось база машини, дуже древня штука. Тобто, можливо, люди, які не знають, я думаю, що ну, тут є такі, ну, я, можливо, я так, тобто думаю, що ті, хто мене зараз дивляться, є такі люди, які, подивившись на PT-16, думають: о, який крутий танчик, такий сучасний, ну це поляки молодці, молодці. Знайте, фактично це, ну, база самої машини, тобто навіть сама машина, це Т-72М1, а якщо бути ще точніше, то Т-72А, якому вже скільки там, ну якщо рахувати прям в тупу, да, тобто брати ось ці 70-ті роки, а зараз у нас 24-й рік, ну коротше, машинці, ну, за 40 років точно є, ну тобто за 40 лет йому прям плотно є. Це так, щоб ви просто розуміли. Що ж таке у нас ось цей тоді PT-16, ви мене можете запитати. Ну, це його модифікація, очевидно, але що ж змінилося, можна ж запитати. А змінилося, в принципі, багато чого, але для мене, як для танколога і авторитетного, так би мовити, диванного військового, да, ну, взагалі бойового дивана, нічого цікавого. Ну, тобто, починаємо, так, ну, тобто, перелік. А. Вау! 120-мм гладкоствольна танкова гармата, яка, власне, відповідає стандартам НАТО і може вести вогонь танковими боєприпасами від Леопарда, від Бебрамса, від Челленджера навряд чи. Ну, коротше, саме від Rheinmetall 120 мм. Тобто під неї був зроблений закос, але роблять її поляки. Ну, тобто, якщо вірити тим джерелам, які я читав, то, ну, поляцька розробка. Ну, тобто, вони самі її роблять.
Далі, далі, далі. У нас з'являється вау, то, ну, знову прям Innovation and You. Да? Тобто у нас з'являється автомат заряджання в нижчій башти, або ж позаду башти, в кормі башти, називайте як хочете. Тобто базово цей автомат заряджання від Т-72 поляки виконали! І поставили свій, б'ючися вроду, свій вони поставили, власне, автомат заряджання, механізм заряджання, ну, швидше все ж таки автомат заряджання. Знову ж таки, нічого дивного, тому що, ну, не те, що це прям, знаєте, вони такі, а, ми зробимо щось нове! І викинемо старий, і придумаємо новий. Ні. Нічого такого не було. Вони просто розуміють, що, ну, власне, <laughs> через те, що Т-72, а точніше його автомат заряджання, був розроблений під гармату, яка має роздільно картузне заряджання, так, тобто, ну, не можна було просто взяти старе автомат заряджання, вони в будь-якому випадку розроблювали б новий. Та й знову ж таки, треба розуміти, що К2, Леклерк, ці танчики вже мають автомат заряджання, вони б могли легко піддивитися принцип ось цього автомату заряджання. Наш танчик Ятаган, він же браток, фактично оплоток, у якого ж також є ось ця 120-мм гладкоствольна гармата, також нашого виробництва, також у цьому випадку ми його і виготовляли, з також автоматом заряджання в задній частині башти. <gasps> Оце так поляки генії в лапках. Прям велосипед придумали модифікувати стару машину встановленням ось такого, ну так би мовити, роботяга-пак у вигляді 120-мм гармати і типу нового автомату заряджання в задній частині башти. Ну прям 200 IQ треба мати, щоб до такого додуматися. Ох, боже, їдемо далі. Окрім цього, відразу критика. Дивіться, з однієї сторони, розташування ось цього нового, само собою в лапках, автомату заряджання в нижчі башти — це круто, це лайк, тому що у випадку пробиття корпусу, з однієї сторони екіпажу вже буде начхати, так, ну тобто <laughs> їх це вже буде не сильно парити, якщо їх там вже пробили, я думаю, їм вже, ну, начхати, де там цей боєкомплект знаходиться, тому що їх пробили. Уламочки, власне, віу, роблять весело. Так ось, <clears throat> само собою, що оскільки боєкомплекту в бойовому відділенні немає, то він не вибухне. Але досвід нашої війни показав те, що дрони Дуже сильно, прям дуже сильно люблять дах корпусу бойових машин. Тобто люки, всілякі прибори, і знову ж таки ниші з боєприпасами, як у Леопардах і на Абрамсах, так? Тобто тільки у них боєукладка без автомату заряджання, там просто вона знаходиться і там є вишибні панелі. А ось тут автомат заряджання. Це все прям чудові цілі для ударних БПЛА і для дронів. Або для ударних дронів. Називайте як хочете, господи, яка різниця взагалі? Я вам що, безпілотниколог чи що? Ге? Так. <clears throat> Тому є ось такі недоліки. Тобто, з однієї сторони, це прям вау, круто. А з однієї сторони, дивлячись на наші реалії, навіть деколи краще мати старенький радянський автомат заряджання, який знаходиться в тебе під баштою, і ти собі сидиш на цій пороховій діжці і розумієш, що якщо навіть зверху прилетить, ну то боєкомплект в тебе не вибухне. Я знаю, що скажуть, вау, вишибні панелі, вау! До речі, я не знаю, чи є вони на PT-16, але я сподіваюся, що мізків їм і на це вистачило, тому що якщо їх там немає, то хо-хо, перспектива and you. Так ось, навіть у випадку вибуху цих панелей, якщо вони є, все рівно буде контузія екіпажу як мінімум, тому що, ну розумієте, якщо в тебе за спиною розірвається боєкомплект. Ну, тобто, ну, в будь-якому випадку це буде струс, це буде вибухова хвиля, і по мізкам воно так нормально дасть. Тобто можна дійсно стати дурачком, тому краще, ну, якось, ну, як би так сказати, уникати таких ситуацій. І треба розуміти, що вишибні панелі — це не панацея від вибуху боєкомплекту. Краще, щоб він взагалі не вибухав. Їдемо далі. Наступний у нас такий моментик. О, господи, яка цікава модифікація. Ой. Ні, серйозно, я прям тільки що зівнув прям, ну, на серйозі, тому що цікава модифікація, капець. Наступний моментик це у нас, о господи, модифікація броні. Уявіть, як вони її модифікували. Вау, встановлення додаткових бронепанелей. Ау, вау, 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 просто прорив. Неймовірний прорив технологічний зробили поляки. Що взагалі є такого смішного про поляків можна сказати, що можна було якось пожартувати? Навіть не знаю, що там прожартувати. Коротше, не будемо жартувати, бо ще YouTube мені потім буде лаятись. Не будемо тоді жартувати. Ну, коротше, у вигляді ось цих панелей також допотопна, стара штука модифіковувати щось ось цими накладними панелями. Подивіться на американський Першинг, знову ж таки, часів Другої світової. І взагалі, як у Другу світову модернізовували броню танків. Тупо брали траки, ну, тобто найпопулярніший і найлегший шлях це який? Тупо береш трак свого ж танку або якийсь інший і приварюєш. І приварюєш до броні. Зараз 2К24 на дворі, але танчик там наче у 2018 році з'явився чи коли. І ми, коротше, беремо комбіновані панелі. Вау! Вася, ти прям взагалі технічний геній. Прям вау! І розумієте, це ж не якийсь там, ну як у нашого Оплота чи там Ятагана, <clears throat> динамічний захист там, типу, проти бронебійних снарядів, тобто якийсь там кумулятивний, який може розрізати боєприпаси, чи ну на худий кінець якийсь там, не знаю, щось по типу релікта, якого хоча б там є якась більш-менш цікава система тандемного метання пластини на ворожий боєприпас, тобто як контрбоєприпас кидається дві пластини, так, тобто туди і вдогонку. Тут нічого немає! Тобто вони просто взяли якісь панелі і зробили там, ну, можливо, комбінацію якоїсь броні, тобто щось по типу ось цієї динамічної пасивної броні, та, що використовується в, власне, броні західних танків по типу Абрамса та Леопарда, ну і, власне, Челенджера також, але більше саме Абрамса. Прикол в тому, що вона, знову ж таки, ця броня, вона найбільш ефективна проти кумулятивних засобів. Так, вона само собою, що має ефективність проти кінетики, але подивіться на її товщину. Ну, тобто, ви уявляєте, яка потрібна, ну, взагалі має бути товщина, щоб вона витримувала сучасні бронебійні снаряди. І чому я зараз так, ну, прям не сильно задоволений? Тому що поляки сказали, що, ну, заявлена ось ця їх бронестійкість, увага, 1000 міліметрів. 1000 міліметрів! 1000 міліметрів! Що? Вони хоча б знають, що таке тисячі міліметрів, що таке взагалі метр сталі. Пробити метр сталі. Да сучасні протитанкові ракетні комплекси пробивають 1200. Це прям, ну, реально торпеда така 152 мм по типу Корнета з тандемною кумулятивною бойовою частиною. Ось це пробиває 1200. І ви кажете, що ось це накладочки, ось це, ось це. Збільшує скільки? Косарь буде? Серйозно? У Т-72М1? 1000? <laughs> Оце прям, ну, клас. Клас, хайп, лайк, що тут можна ще сказати? Крінж. <laughs> Крінж. Точно, точно, крінжа. Назву відео крінж. <laughs> Коротше. Господи, реально, ПТ-16 крінж. <laughs> pt16 крінж.
Комбіновані панельки по типу крінж. О, господи, щось мене прям прорвало з цього крінж. Так, добре, їдемо далі. Ой. Можливо, вони мали б на увазі стійкість проти кумулятивних снарядів. Ну, в принципі, враховуючи основну броню, як цікаво. Основну броню Т-72, можливо, там тисячі й була б. Хоча, чесно кажучи, я навіть в цьому не впевнений, насправді, тому що товщина там, ну, не прям якась космічна, щоб сказати, що вау, буде 1000. І ще мені прикольно те, що вони кажуть, що референс, тобто, ну, це прям, ну, захист 1000 мм, так само, як і у Леопарда 2А5. То Леопард 2А5 захищає від 1000 мм бронепробиття кінетики. Ну, знаєте, ну, я би подивився на цього, ну, ось цю особу, яка таки каже, щоб, знаєш, от просто взяти ось цей снаряд графіт, чи грифель 152-мм бронебійний, ну, тобто цей оперно-бронебійно підкаліберний снаряд радянський, який мав би використовуватися в танчиках по типу Об'єкт 477А Нота. І ось цього, да, вальнути в Леопард 2А5. І подивитися, як же ж ось це воно витримає 1000 мм бронепробиття. Хоча у ось цього снарядику Грифель бронепробиття навіть начебто менше за 1000, тобто воно там, ну, щось там близько 8 сотень чи там близько 9 сотень, тобто навіть не 1000. Але я, ну, думаю, що такий снарядик зробить весело Леопард 2.5, і Леопард 2.6, і Леопард 2.7, і 2.7 плюс, і взагалі і шведам з їх СТРВ 122 також буде весело, якщо в них вальнути ось таким кінетичним приколдесоком. Тому це прям весело. <clears throat> Це прям дуже весело звучить. Прям хайп. Хайпово звучить. Можливо, вони мали б на увазі кумулятивну стійкість. Ну, в башті, в принципі, проти кумулятивів, окей, добре. Можливо, Леопард 2.5 витримає 1000 мм бронепробиття від кумулятиву. Окей. Але ж ніяк не 1000 мм бронепробиття від кінетики. І в корпусі, до речі, я не впевнений, що Леопард 2.5 витримає 1000 мм бронепробиття. Ось чесно, мені здається, що Корнет зробить дуже-дуже печально Леопард 2.5. Особливо, якщо це не буде якась модифікація від шведів по типу СТРВ-122. Та й те, я не впевнений, що навіть вона зможе повноцінно витримати ось такий протитанковий ракетний комплекс. Тому смішнявка від поляків, прям смішнявка. Дуже смішнявка у вигляді 1000 міліметрів. І ось ці крінж накладні панелі, це прям, ну, Сильно, сильний захист. Продовжуючи. <clears throat> Ми розібралися, що їх захист — це якийсь кринге, так? Розібралися. Ой, що у нас там ще? Ну, у нас там ще оновлення системи керування вогнем. Само собою, знову це по ушам їздять, що типу у них там супроводження цілі, що у них там балістичний ВЧ, де теплак, шмитлак, там дубль, коротше, все прям знову стильно, модно, молодіжно, так би мовити. Окрім гармати, до речі, я ледь не забув. Є ще спарений по класиці справа від гармати кулемет калібра 7,62. Ну, я так, наскільки розумію, це Т-7,62, напевно, той же, що і на Т-72 стояв ПКТ, ніхто його й не міняв. Але зенітна тепер у нас установка, ось ця, ну, зенітна установка з зенітним кулеметом, який, до речі, є великокаліберним. Ну і дивлячись по вигляду, то це, звичайно, цей утьос. Ну, коротше, знову ж таки, базовий кулемет від Т-72. Нічого вони там не міняли, але, на відміну від, ну, знову ж таки, базового Т-72, і начебто на відміну від ПТ-91 твардий, хоча я в цьому зараз не впевнений, він має дистанційне керування. Це прям ось це добре. Ну, тому що дистанційно керований крупнокаліберний кулемет — це прям... Це без сарказму. Це прям, ну, я одобрюю такі аплодисменти. <clears throat> Це дійсно браво. Знову ж таки, нічого нового, але це хоча б розумно. Ой. Що ще стосується по його озброєнню? Ну, тобто про цю гармату його. Що може дати використання натівських боєприпасів? Ну, по-перше, вони дуже добре пробивають броню, тобто вони мають високе бронепробиття. <coughs> І це, власне, зможе підвищити їх ефективність, ну, тобто цих танчиків у боротьбі проти ворожих машин, тому що ж <laughs> вони їх будуть пробивати. Так, немає звичайних фугасів. Це печально. Ех, це дуже печально. Але, взагалі, уже на ось цей RH-120 з'явилися програмовані фугаси. Тобто вони можуть підриватися як перед ціллю, над окопом або над ціллю, або просто як звичайний фугас можуть від контакту діяти. Але я не впевнений, що їх можна використовувати на ось цьому PT-16, тому що, ну, є деякі питання, тому що, ну, все ж таки снарядик розумний, на відміну від... <laughs> не буду казати. <clears throat> Так ось, снарядик розумний, тому не факт, що його можна буде використовувати в цьому танчику. Начебто це все, що стосується його озброєння, а і захищеності. Власне, і на корпусі, і на башті там однаково є ось ці панельки, там, коротше, самі розумієте, ну, прикольно. Ну і на бортах, само собою, з'явилися у нього ось ці екрани. Ну, подивіться на їх товщину, згадайте, що у нього немає динамічного захисту, і самі розумієте, що, ну, діло пахне керосином. Насправді, як не парадоксально, але базовий цей ПТ-91, він має динамічний захист, і, можливо, в деяких моментах він буде захищений краще від якогось, наприклад, банального РПГ-7, аніж ось цей новенький ПТ-16. Ну, Ой, господи, як це важко. Так. Що у нас тепер далі? По мобільності. Була оновлена мобільність, був встановлений новий двигун потужністю в 1000 кінських сил. Швидше за все, це двигун з сербського танчику М84, ну, точніше, не прямо з нього, а з його більш свіжих модифікацій, які називаються V46 VK чи TK, коротше, якось там такий індекс. Взагалі, яка вам різниця, який там індекс? Просто знайте, що це класичне насліддя Т-34. Навіть тут коріння Радянського Союзу пустилося. Це що? Це V-подібний 12-циліндровий чотирьохтактний дизельний багатопаливний двигун, який має кучу болячок, має деякі переваги і, ну, власне, такий собі моторесурс, і дуже-дуже-дуже-дуже дуже різні відгуки про нього, тому що одні кажуть, що це прям двигун мільйонник, його можна відремонтувати, не знаю, за допомогою викрутки, яку ти взяв, не знаю, там, з набору, дитячий там, коротше, супермеханік, не знаю, там, да. Дитячий супермеханік. А деякі кажуть, що, ну, ти просто його заводиш, він прогрівається і все. Зловив масложор, зловив, коротше, клин і все, і здох. Перегрівся, перегрівся і помер. Тому, знову ж таки, дуже і дуже різні про нього відгуки. Одні кажуть, що ок, деякі <laughs> інші кажуть, що не ок. Але загалом, то якщо прям, ну, узагальнюючи, то двигун, в принципі, ок. Все ж таки він більше ок, аніж не ок, тому що якби він був не ок, то танчики з ним навряд чи би взагалі доїхали до наших днів, але вони якось це змогли. Я думаю, все ж таки в цьому заслуга не двигуну, а <laughs> механіків, які ними займаються, так? Ну, коротше, якось так. Але потужність збільшилася, і ви думаєте, що вау, тепер у нього і динаміка стала краща. Як би то не так, треба розуміти, що і вага машини стала більша. Тобто, ну, ви думаєте, що увесь цей автомат заряджання, екрани, гармата, ну, ви думаєте, що? Що це усе не важить? Вона має вагу. Щоб ви навіть не сумнівалися, вона усе має вагу. Серйозну вагу. <clears throat> Тому, в принципі, воно може бути одне на одне, а навіть моментами і динаміка машини нової буде гірша за базовий Т-72. Ха! Ось як тобі такий прикол. Що ще? Є тут, ну, таке ноу-хау, тут є камери для огляду, там такий як блок з трьох камер. І ось з цим камерами можна, коротше, робити огляд, тобто оглядати місцевість. Вау! Знову хайп, знову кіберпанк, знову прогресивно, знову такого не було 100 мільярдів років тому назад. Дуже корисно, дуже круто, прям лайк. І знову вже саркастичні, як його, аплодисменти.
Все, саркастичні аплодисменти закінчилися. Що ще? Ну, нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Та начебто, в принципі, все. А, ні, нічого подібного. А як це? Треба зробити акцент на базових недоліках Т-72. Ну, я думаю, що мої глядачі вже це чули мільярд разів. Ну, прям мільярд. І істинні фанати мого каналу, так, тобто мої фанати, ну, я вас обожнюю, народ. Вони послухають це ще мільйон перший раз. <clears throat> Так ось, ходова частина Т-72. Це його найбільший недолік. Тут один з тих недоліків виправлений. Частково. Як, ви можете запитати? Тут встановлена інша гусениця, яка, ну, по зовнішньому вигляду вона просто адекватна, двопальцева, ну, тобто, просто сучасна гусениця, яка використовується на більшості сучасних танків, і вона має набагато більшу надійність, аніж ось ці усі, як його, базові гусениці для Т-72, тому що там один палець, вони не дуже надійні, вони погано видавлюють багно, через що гусениця злітає, рветься, і взагалі це просто крінж. Крінж гусля від Т-72. Ця гусениця, ну, типу не крінж. Тобто має бути не крінж, але чи не крінж вона? Покаже час. Дійсно, покаже час, тому що цілком ймовірно, що вона також крінж. Але знаєте, від чого тут неможливо здихатися? Це ходової частини Т-72. Ну, тобто, ну, що б ви не робили, <clears throat> але ходова частина, ось ці величезні катки, ось ці обрезинені прикольні каточки, ви нікуди від них не здихаєтесь. Вони будуть з будь-яким Т-72, ну, дійсно, до кінця. Ні, само собою, якщо хтось вирішить якось так, ну, прям напрягтись, да, і прям спеціально зняти ці катки і замінити на інші, ну, тоді їх не буде, само собою. Але в чому проблема? Вони просто трамбують під себе багно. <clears throat> Тобто, ну, прохідність по багну у Т-72 прям жахлива. Сама плавність руху у Т-72 також фігова. У нього одне нормальне в цій ходовій частині. Вона дешева, вона відносно надійна, дійсно. І що ще? Вона непогано підходить для їзди по асфальту. Вау! Ось це прям найбільша перевага для танчику, можливість їзди по асфальту. Клас! Усе життя мріяв побудувати танк, який буде погано їздити по багну, але чудово їздити по асфальту. Інженеру 5.
В принципі, на цьому тепер то точно усьо. Я думаю, що так. На цьому все. Тому що більше про нього сказати дійсно немає про що. На жаль. Підбиваючи підсумки. <clears throat> Машина прикольна. Ну, тобто, прям сказати, що вона погана, ні, він не поганий. Ну, а чому він поганий? Ну, нова електроніка, нова гармата, новий автомат заряджання, дистанційно керована зенітна установка, якось там обновили броню, але немає динаміки, і броня ось ця оновлена, вона виглядає як якась шляпа, і тому не зрозуміло, наскільки гарно вона, власне, буде захищати, і чи буде захищати взагалі, ну, ось чесно. Тому, ну, таке собі щось прям, ну, незрозуміло. А загалом то машинка непогана. Ну, базові недоліки для Т-72, само собою, що вони є, але загалом, непогано. Тобто, як один з варіантів модифікації Т-72 далеко не найгірший варіант, ну, з дійсно непоганими рішеннями. Але ж треба було якось водички вам налити, і щоб ви, ну, все ж таки поїли, попоїли, полежали, відпочили, собаку вигаляли. Ну, тобто, задля цього я взагалі записую в основному подкасти. Я сподіваюся, що я заслуговую на лайк і на вашу підписку. Тому що, як показує моя статистика, величезна купа людей дивляться мене, але не підписані. Як так? Ну, вам ж не складно просто тицнути кнопку. Ви ще будете першими дізнаватися про події на каналі, наприклад, про нові відосики або стріми, які тут інколи проходять насправді. І проходять дуже весело. Також в нашому телеграмі проходить голосування за інші бойові машини, так, тобто просто приходите в Телеграм, тицяєте на голосування, і якщо за цю машину буде більшість, ну вона, власне, і потрапить у випуск раніше. Ось і все. Тобто, ну, ось так це працює, дійсно, дуже легко. Також у нас є Discord-сервер, на який ви можете переходити. Тепер у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.